Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про
Штрих-код. Ця історія розвивалася двома шляхами. Утім, спершу розповімо про складову винахідництва. У 1948 році Норман Джозеф Вудленд, студент магістратури Філадельфійського технологічного інституту, ламав голову над проблемою, яку поставив перед ним власник місцевої мережі крамниць – вирішити проблему фіксації касових трансакцій. Простими словами, винайти спосіб, аби пришвидшити касове обслуговування клієнтів, автоматизувавши марудний процес оформлення кожної покупки. Норман був досить кмітливим юнаком. Якось перебуваючи на відпочинку у родичів в Маямі, він сидів на пляжі та знічев'я малював пальцями кола на піску. Коли ж ретельно пригледівся до рівчаків, зроблених на піску, то на нього раптом зійшло осяяння. Подібно до того, як в азбуці Морзе літери кодуються за допомогою крапок та тире, він міг би кодувати інформацію за допомогою тонких і грубих смужок. Назву продукту та його ціну можна закодувати колами із концентричних ліній різної товщини. Тим часом машина зможе такий код зчитувати. Ця ідея могла бути втілена у життя, але з тогочасним рівнем технологій це було надто дорого. Та згодом із розвитком комп'ютерів та лазерів Вудлендова ідея стала реальною можливістю. У 1950-х роках інженер Девід Колінс вигадав наносити на залізничні вагони кольорові лінії різної товщини, аби за допомогою спеціальних сканерів, розташованих біля колії, можна було автоматично ідентифікувати рухомий склад. На початку 70-х років інженер компанії IBM Джордж Лауер дійшов висновку, що прямокутний штрих-код буде компактнішим за кільця, який пропонував Вудленд, і розробив систему зчитування цих штрих-кодів за допомогою лазера і комп'ютера. Система працювала так швидко, що коли робітники кидали на купу мішки з квасолею, лазерний промінь зчитував коди збірок на льоту.
Так, вудлендові малюнки на піску стали технологічною реальністю. А друга версія впровадження штрих-коду вже була суто бюрократичною та марудною процедурою. У вересні 1969 року члени комітету у справах адміністрування Американської асоціації виробників продовольчих товарів зустрілися з колегами з Національної асоціації мереж продуктової торгівлі. Виробники продтоварів прагнули домовитися з роздрібними торговцями про міжгалузеві коди продукції. Виробники пропонували 11-цифровий код, який би інтегрував у себе різні, вже вживані на той час системи маркування. Натомість торговці обстоювали коротший, семицифровий код, який можна було б зчитувати на касі за допомогою простіших і дешевших систем. Порозумітися не вдалося, і усі роз'їхалися розчарованими. Знадобилося ще багато років дипломатії і незліченних засідань усіляких комітетів, підкомітетів та спецкомітетів, аби представники американської харчової індустрії узгодили стандарт універсального продуктового коду або УПК. Обидві історії нарешті успішно завершились у червні 1974 року біля каси у супермаркеті «Марш» у містечку Троя, що у штаті Огайо, коли касирка Шерон Бушанан зісканувала лазерним сканером штрих-код на упаковці жувальної гумки, а комп'ютер автоматично зафіксував ціну. Так народився штрих-код. Ми вважаємо, що штрих-код – це ще одна звичайна технологія, що допомагає заощадити на витратах. Супермаркети мають змогу ефективніше зорганізувати свій бізнес, а для покупців це означає нижчі ціни. А проте, як і транспортний контейнер, штрих-код не працюватиме, якщо його не інтегрувати у певну систему. Як і система контейнерних перевезень, система штрих-кодів не просто зменшує витрати, вона розв'язує проблеми для одних і створює головний біль для інших. Ось чому бюрократична історія не менш важлива за історію винаходу. Штрих-код змінив баланс сил у торгівлі харчовими товарами. Саме тому і були потрібні всі оті засідання комітетів. І саме тому згоди вдалося досягти лише тоді, коли спеціалістів-технарів замінили у цих комітетах начальники їхніх начальників, тобто генеральні директори. Ставки були досить високими. Одна з проблем полягала у тому, аби переконати усіх гравців на ринку перейти на систему, яка не могла реально запрацювати, поки не сформується критична маса користувачів. Адже встановлення сканерів тоді була справою не з дешевих.
Так само недешево було і змінювати дизайн упаковок, аби поставити на них штрих-коди. Бо, приміром, одна з пивних компаній друкувала свої етикетки для пляшок на друкарському верстаті ще 1908 року випуску. Роздрібні торговці не хотіли встановлювати сканери, поки виробники не розмістять штрих-коди на своїх продуктах. А виробники не хотіли ставити штрих-коди на свої продукти, поки в роздрібних мережах не з'явиться достатня кількість сканерів. Тобто один одного футболили. Крім того, з часом з'ясувалося, що для деяких роздрібних торговців штрих-код робить ігрове поле не зовсім рівним. Для невеличких родинних крамниць із товарами повсякденного попиту сканер штрих-кодів то був дуже дорогий розв'язок проблем, якими вони і не надто турбувалися. Натомість гіпермаркети могли розкласти вартість сканерів на значно більше число продажів. Для них було суттєвим зменшення черг на касах, і їм треба було слідкувати ще й за рухом товарних запасів. Коли розрахункове касове обслуговування відбувається у ручному режимі, касир може взяти у клієнта гроші за товар і покласти їх до власної кишені, не зареєструвавши продаж. А сканування штрих-кодів дає змогу легко викривати такі випадки. Нарешті, у 70-х роках, коли в Америці була висока інфляція, супермаркети завдяки штрих-кодам могли змінювати ціни на продукцію, замінюючи цінник на полиці, а не переклеювати його на кожній одиниці товару. Не дивно, що у 70-х-80-х роках минулого століття запровадження штрих-коду відбувалося разом з експансією великих роздрібних мереж. Дані, зчитані сканерами, уможливили формування бази даних про клієнта, а відтак і появу карток лояльності. Автоматизований контроль запасів дав змогу завозити товар не заздалегідь, а саме тоді, коли треба зменшити витрати на підтримування широкого асортименту продуктів. Крамниці загалом та супермаркети, зокрема, почали універсалізуватися, продавати квіти, одяг, електроніку. У світі штрих-кодів управління таким диверсифікованим, логістично складним бізнесом значно спростилося. Мабуть, найяскравішим виявом цієї тенденції стало те, що у 1988 році мережа дешевих супермаркетів Walmart стала поряд із промтоварами продавати харчі. Сьогодні це найбільша мережа торгівлі продовольчими товарами в Америці і найбільша на планеті роздрібна мережа зі змішаним асортиментом, оборот якої вп'ятеро перевищує оборот п'яти найближчих конкурентів разом узятих. Walmart одною з перших перейшла на штрих-коди і відтоді не переставала вкладати гроші у передові комп'ютеризовані системи логістики і управління запасами. Сьогодні Walmart – головний зв'язковий між китайськими виробниками і американськими споживачами. Технологічність допомогла компанії розростися до гігантських масштабів, а гігантський масштаб означає, що вона може мати справу безпосередньо з китайськими промисловцями, аби замовляти у них великі партії дешевих товарів.
З погляду китайського виробника, деякі товари є сенс виробляти навіть для одного єдиного клієнта, якщо тільки цей клієнт Walmart. Фанати техніки слушно говорять про історичне значення тої миті натхнення, коли Джозеф Вудленд мляво грабав пальцями пісок на пляжі у Маямі, або тих довгих годин кропіткої праці, протягом яких Джордж Лаурер удосконалював штрих-код, зробивши його таким, яким ми його знаємо сьогодні. Утім, штрих-код – це не просто зробити бізнес ефективнішим. Штрих-код сам по собі визначає, який бізнес тепер може бути ефективним. Сьогодні штрих-код перетворився на символ безособових сил і глобального капіталізму і навіть став мішенню іронічного протесту. Ще з 1980-х років дехто, аби продемонструвати свою опозицію до панівної системи, наносить собі татуювання у вигляді штрих-коду. Ця контркультурна модна фішка віддзеркалює щось справді важливе. Оті характерні чорно-білі смужки, начебто зовсім дрібний витвір інженерної думки. Але ця дрібна технологія радикально змінила модель взаємодії між різними елементами світової економіки.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось.